Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо капусняк з секретом. Приготування. Перший секрет. 3 рази промиваю пшоно кип'ятком, щоб не гірчило. Гарно воно постоє, тоді раз і другий раз проливаю кип'ятком, промиваю, і воно вже готове. Вариться бульйон на качки. Укидаю 9 картоплин почищених, щоб варилися. Цілими почистила і повкидала. Мішаю. Сюди ж додаю пшоно, промите в 3 водах. Гарно помішую, щоб пшоно не пристало. Тру капусту. Капуста 300 грам сирої і 300 грам квашеної. Беру блендер і буду перебивати квашену капусту. Можна перекрутити на м'ясорубку, але я пробиваю на блендер. Другий секрет. Беру моркву грам 100, натираю на дрібну тертушку. Буде тоді капусняк маскіший. Ріжемо дрібненько цибульку. Ставимо сковороду на плиту. Вливаємо олії і висипаємо цибулю. Цибулька буде тушитися разом з морквою на маленькому огні. Моркву висипала і вливаю томатний сік. 5 хвилин потушилася цибулька на маленькому огні, попасірувалася, 5 хвилин морква. І третій секрет. Додаю цукор. Обов'язково цукор для смаку. Тоді буде смачніший капусняк. Додаю сіль. Провіряю, чи картопля зварилася.
Картопля зварилася, виймаю її.
А як же?
Я варю велику каструлю капусняка на 3 дні. Всю виловила. Головне, щоб там не залишилося. У каструлі маю на увазі. Всипаю капусту і додаю води. Гарно все перемішую, щоб ніде нічого не прихватилося. Ось, бачите, картоплина. Товчем картоплю. І вкидаємо її всю у капусняк потовчену. Додаємо зажарку, яка тушилася. Закипіло, ще додаю води, щоб вивести на каструлю. Додаю сіль, перчик порізаний, цибулю заморожену, ту, що я весною морозила. Він виходить густенький і дуже смачний. Додаю спеції за смаком. Чорний перець мелений, кріп за смаком, сухий, цибулю свіженьку. Все добре перемішую. І лавровий лист. Головне, зараз треба помішувати, щоб не прихватилося.
Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра, бережіть себе і до скорої зустрічі!